Це я розписав дії, які будуть давати мені експу. Ну, тобто, у мене є експа. Мій рівень буде збільшуватись по мірі моїх дій, які дають мені цю експу. Експу мені дають дії, які ведуть до результату. Якщо йти по цепочці, фінальний результат — це 10 тисяч доларів. Трошечки назад — це гравці в гру. Тобто експу я будував по принципу, вони спираються лише на дії, які ведуть мене до нових гравців. Кожна дія має різну кількість експи. Що коротко, параметри — це мультики від мене, Reddit і інфлюенсери. Тут я зможу вийти десь на 500 експи на день. Я так створив цю систему, щоб за день отримувати 1000 експи, тобто один рівень. Тобто один рівень за день, якщо я отримую, це прям, ну, це буде гарно. Але що далі робити? Як мені далі набирати бали? Далі це формування команди. Формування команди, мультик від одного учасника, пости, трансляція, підтримка, мотивація. Теж ось невеличкі бали буду отримувати щоденно, там плюс-мінус до 300. Будуть ще й дії, які будуть давати доп, але я їх буду оцінювати і давати собі справедливі бали. Тобто, якщо прям дія, яка принесла дуже-дуже багато користі, можна хоч один рівень одразу отримувати, якщо прям дуже багато користі. Це вже буде оцінюватись в процесі. Таким чином я зможу війти в темп, щоб отримувати по одному рівню на день, типу 1000 експи. І далі буду дивитись, буду коригувати. Базовий фундамент, ось я вам зараз розповів.